Цікава ще одна розмова з нашим гостем, це Олексій Голобуцький, політтехнолог. І будемо ми говорити якраз таки про відкликання пані Безуглої з посади заступниці голови Комітету з національної безпеки. Пане Олексій, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, ну, бачите, Комітет Верховної Ради таки підтримав це відкликання. Тепер вона, ну, ще має, я так розумію, проголосувати тепер Верховна Рада за це все по, по процедурі. І тоді вже Безугла перестане бути е, на посаді заступниці голови Комітету з нацбезпеки. Е, як ви вважаєте, чи буде голосування Верховної Ради схвальним за таке рішення?
Ну, <clears throat> зважаючи на те, що все ж таки наш парламент перетворився в такий е, більше міждособойчик, так би мовити, ну, не показують трансляції, не пускають журналістів, е, багато чого іншого відбувається, тому важко, чесно кажучи, розуміти, на яку, в якому стані зараз знаходиться сам парламент. Що з формальної точки зору, ну, двісті двадцять шість голосів набрати, це все ж таки є певною проблемою. Вона представляє монобільшість, і, в принципі, якщо Офіс президента захоче показати всім, ну, як кажуть росіяни, кузькіну мать, так би мовити, так, то може спокійно просто зірватись, показати, що нічого не діє, так би мовити.
Силу? Ага.
Хоча, знову ж таки, я не, ну, розумієте, я не бачу в Безуглій якусь небезпеку чи якусь, ну, зникне Безугла, з'явиться Угла якась і буде займатися тим самим. Там вистачає депутатів, яким робити нічого. Е, вона ж ніхто, в принципі, ну, в буквальному розумінні слова, ніхто. Ну, знайдуть такого ж ніхто, розкрутять його. Зараз це дуже легко робити, бо всі важелі впливу у влади в руках. На телемарафон буде ходити якийсь депутат протягом місяця, стане більш-менш відомий і почне нести ту ж саму ахінею, що вона несе. Тобто з технологічної я не бачу, вона не гравець, вона не гравець, вона, вона чиясь маріонетка дешева в, в усіх розуміннях цього слова, так?
Тобто ви, ви вваж...
Ну, в чиїх, та зрозуміло, в чиїх, так?
Угу.
Чи захоче далі господар гратися саме нею, чи вона вже настільки стала токсичною, що треба викинути і знайти іншу, це, це чисто технічне питання.
Ну, тобто, це, по суті, торпеда, яка використала, власне, свій потенціал, вона розхитала всю цю історію, і далі, в принципі, можна, можна її, як то кажуть, зливати.
Ну, так, так, так. Вона, вона, до речі, чомусь там дуже багато хто е, вважає, що вона, вона успішна. Ну, абсолютно успішна, вона зробила свою справу. Я про це кажу саме з перших її публікацій щодо е, Генштабу і Залужного. Її задача була десакралізувати військових, так? Поставити на один щабель з політичним керівництвом. Вона це все справилась абсолютно. Далі, можливо, підуть більш потужні сили, які будуть виглядати більш... Розумієте, в неї ж ще є такий е, е, імідж такий напівбожевільної, так, бо вона з такими, е, е, це, це дуже добре в, в тому етапі, коли це все треба було просто підняти цю тему, так, і всі махали б рукою, ну, господи, що від неї можна чекати?
Угу. Угу.
А тепер, можливо, вже займуться більш серйозні люди, які будуть вже цим займатися, тобто це цією ж справою, так, це пониження, ну, не, не гоже в нашій країні, де вище керівництво абсолютно залежить від рейтингів, від соціології, так, що у президента на двадцять відсотків менше довіри, ніж до е, голови Генштабу. Треба зробити, щоб мінімум були рівні. От цим займуться вже, можливо, більш професійні.
Тобто десакралізація військових от саме на це спрямована, я правильно розумію?
Ну, ще, ну, не, <clears throat> ну, це нормальна, да, це нормальна політична задача, так.
Ні, я, я то, я то, я то розумію, це просто я намагаюся нашим слухачам все це вашими устами пояснити.
Ну, щоб відповідальність за те, що відбувається в країні, була не на тільки політичному керівництві. Так? Ми ж бачимо, що усі інституції політичні, у них рейтинг і довіра до них дуже низька. Там від е, падає і президента, про Верховну Раду навіть казати не буду, всі правоохоронні органи практично, крім ес бе у, там на низькому рівні, так, суд на низькому рівні, і ось тільки е, е, армія на найвищому, там волонтери і ес бе у, здається, да, ес бе у там більш-менш високе.
Угу.
Ну от в, в армію треба зробити, так би мовити, те, щоб розділяли військове керівництво, розділяло відповідальність за ситуацію в країні.
А я, звичайно, вибачаюсь, і от тут, знаєте, назріває питання просто людське. Так може того і рівень довіри, що армія, по-перше, ризикує своїм життям найціннішим, що є. ес бе у, власне, проводить а, нечувані операції, в тому числі з морськими дронами, з вибухами на Кримському мості, з диверсіями в глибочезному тилу а, Росії, на якомусь там БАМі чи ще там десь за тисячу шістсот кілометрів. Ну, тобто, це реальні справи, які бачать люди замість, скажімо так, балачок. Може, того і рівень довіри вищий, а невже е, представникам е, влади не, ну, не приходить на думку, що варто дійсно зайнятися справами, і тоді рівень буде підніматися довіри?
Ну, вони вважають, що вони займаються справами, їм просто заважають їх, де, дечому не розуміють. Вони тільки, ну, всі, хто можна, всі.
Попередники?
Тобто, якщо, знову ж таки, я не, я тут намагаюся, не, я не займаю тут жодної позиції, я намагаюся бути об'єктивним. Е, є позиція президента, ви всі її чули на прес-конференцію його, так?
Він вважає, що він справляється зі своєю діяльністю, у нього чудова команда, найкраща в країні, і йому не потрібна ніяка допомога інших сил. Це він чітко сказав щодо ідеї там уряду е, національної єдності. Все чітко, зрозуміло, складено по полицям, все ясно. Він найголовніший, він єдиний, хто е, бореться за країну, і його команда так. Всі інші повинні чи допомагати, чи, як він знову ж таки каже, так він сказав, це вже в інтерв'ю нещодавно, він сказав, що якщо ми будемо, якщо ви хочете займатися внутрішньою політикою, то тоді треба проводити вибори, тоді треба забути про контрнаступ і таке інше. Тобто він, він вбачає будь-яке намагання задавати питання по, ну, що, ну, війна війною, це зрозуміло, що війна це найголовніше, так, але ж е, ми демократична країна, і політичні процеси якісь, хоч якісь, по в якомусь такому, ну, зовсім е, на, на низькому рівні повинні все ж таки відбуватися.
Угу.
Але м, президент чітко сказав, що ці дії чи ці процеси, вони не повинні відбуватися, бо тоді треба забути про визволення там окупованих територій, про війну і так далі. Е, він, вони, тобто, це пов'язують один з одним. Е, щодо, щодо довіри, недовіри, ну, сидять там професіонали в Офісі президента, які, їхня задача слідкувати за рейтингами.
Угу.
І вони подають конкретні рекомендації, бо наше керівництво політичне, ну, воно, воно політичне керівництво залишається. Тобто, роз... це, здається, Костенко вчора сказав з голосу фракції, так, що треба забути про наступне переобрання. Ну, вони не забувають. Вони збираються, і коли будуть наступні вибори президентські, вони збираються їх вигравати. І зрозуміло, що ці вибори, ну, теоретично повинні відбутися вже після призупинення війни, там, зупинення війни, перемоги, не перемоги, ну, процес такий, так.
Угу.
І тоді, тоді логічно, що е, Залужний, там ще можна десяток прізвищ назвати людей, які в формі, так, які підуть у відставку, які зможуть балотуватися е, в президенти.
Так.
Тобто за старими політиками вони небезпеки жодної не бачать, вони їх типу вже переграли назавжди, так, але бачать з, зі сторони військових. І щоб не виглядало, я просто поясню вам логіку, щоб не виглядало так, щоб не виглядало так, як, ну, грубо кажучи, виходить там генерал там К і каже, що ну, там були такі-то проблеми, так, ми там боролися туди-сюди, але політичне керівництво там, е, крім зарубіжних вояжів, все інше нічим не займалося.
Так, так, я розумію. Да-да-да, все правильно. Угу.
Чи е, Наприклад, там проблему мобілізації намагалися скинути на військових, так?
Угу.
І хоча, от, ну, як Залужний про це сказав, хоча це повністю політична діяльність, це повністю полі-, це не військова діяльність, так?
Абсолютно.
Займатися законопроектами там і всім іншим. Це діяльність політичного керівництва. А їхня логіка, що коли такий військовий вийде, то він буде в такому ж стані, тому що він буде відповідати. А тоді, а, скажімо так, аргументи проти. Ви провалили контрнаступ, ви там влаштовували м'ясні штурми, ви відповідаєте за загибель стільки-то людей. От так, і от, от, і це буде, так би мовити, вони бачать от в такому плані, як це називається, політичну дискусію з військовими на наступних можливих президентських виборах.
Цікаво, насправді, ну, але ж як може бути політична дискусія з тими, хто не політики? Ну, тому що ми розуміємо, що а, вони то вбачають в цьому загрозу тільки через те, що, а, скажімо, ну, бачите, ми вже з вами а, зайшли, власне, в... От в розмови про довіру, ну, але, в принципі, на цьому ж, мені здається, політика і базується, так? Тому що будь-яке рішення, воно ж викликає певну реакцію суспільства, чи позитивну, чи негативну. І ти зважуєш, яке ж рішення прийняти, позитивне чи негативне, яку це реакцію викличе в більшості умовно, так? Але як можна себе позиціонувати на рівні з військовими, які зараз займаються війною, в першу чергу захистом цивільного населення, відбиттям величезної, потужної армії, насправді потужної російської армії, і, і намагатися їх затягнути в це політичне болото? Ну, мені здається, військовим не до того. А невже це наше керівництво не розуміє, що якщо не буде військових, то і політичного керівництва не буде?
Ні, ну ми все чудово розуміємо, ми ж кажемо про військо не в плані якоїсь організації, це не організація політична, так, це інститут держави важл-, найважливіший на даний момент. Ми кажемо про керівництво армії.
Ну, звичайно.
І це один момент. Потім другий момент, ми ж розуміємо, що якщо ти зараз не почнеш, ну, логіка їхня, якщо ти зараз не почнеш займатися цією проблемою, ця проблема виникне так само, як для попередника. Зеленський теж не є політиком класичним. Це не людина, яка робила політичну кар'єру все життя, так, і стала президентом. Це людина, яка зрозуміла, що вона може стати президентом за рік до того, як вона стала президентом.
Угу.
Так само вони накладають це на військового. Сьогодні ти військовий, сьогодні ти генерал, завтра ти пішов у відставку, за, створив політичну партію, чи вже тобі, так би мовити, під, підсунули політичну партію, ти вже політик. І все. І в тебе так само, як і у Зеленського, нема негативного бекграунду політичної діяльності, так, ти там бойовий генерал чи не бойовий генерал, так, немає значення. І в тебе вже, ну от весь, е, е, як мовити, е, Зеленський боровся з політичним істеблішментом, так, е, і подолав його, ну, такий класичний популіст.
Угу.
Ну, так само зіграє і військовий, так, що ви всі не праві, корупцію не побороли, ми проливали кров, ми, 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 на відміну від вас всіх, показали свою ефективність, так, ми врятували країну, тому ми повинні там, грубо кажучи, керувати країною, хоча б, хоча б, хоча б частково.
Угу.
Тому це робиться ж не для сьогоднішнього дня тільки, а ще й для того, бо ситуація, ну це норм, це нормальна класична ситуація.
Я розумію.
Якщо ти м, перебираєш на себе важелі впливу в країні, навіть же за межами конституційних повноважень, так? І це очевидно абсолютно. Я зараз кажу не про президента, а взагалі про нашу владу, так?
Угу.
Тобто в тебе є всі ознаки, ну, не те, що не хочу казати такі слова узурпація влади, ні, не узурпація влади, але, ну, скажімо так, ти більше зосередив влади, ніж, в принципі, це, ну, ми парламентсько-президентська республіка, але це, ну, ніяким чином не видно, просто нема. В, якщо б у Шмигаля не було б такого прізвища, можливо, б ніхто б про нього особливо і не знав. Ну, тобто ні Кабмін, ні Верховна Рада не, не грають жодної ролі, вони всі статисти.
Ну от.
Так ось, для того, щоби потім не нести відповідальність за все все і за багато чого іншого, треба, звичайно, щоб влада продовжувалась. І для цього треба вигравати наступні вибори. Бо ризики відповідальності за це все, вони дуже високі. Тому і така жорстока боротьба, тому така і реакція оточення президента на такі от можливу популярність е, е, генералів, армії і так далі. Це все розрахунки на майбутнє, що, в принципі, з політтехнологічної точки зору абсолютно правильно. Ну, просто проблема, що бажано, щоб вони думали про варіант А, Б, С і так щодо України, щодо війни, щодо нашого майбутнього, але, ну, вони думають, у них є такі плани щодо електоральних перспектив їхніх.
Отож, бачите, електоральні перспективи, вон, це все, звичайно, добре, але штука в тому, що електорату може й не бути, бо е, насправді, коли думаєш про електоральні перспективи, а не про те, як, з, е, як закінчити війну, як відбити атаки ворога, то, власне, ворог прийде і буде вирішувати за тебе. От що найстрашніше. І якщо умовно у нашої влади, я зараз не кажу теж про президента особисто, але представників влади, які за цей час знайдуть або знайшли вже змогу кудись втекти, то в багатьох представників звичайного народу такої можливості немає, і вони залишаться один на один, власне, з окупантами. От що найстрашніше. Ну, будемо сподіватися, що...
Ну, от це да, ку-, ку-, міністр іноземних справ Кулеба чудово про це сказав, так, що щодо грошей з Америки і з Європи, так, у вас є варіант Б? У нас нема варіанта Б, бо у нас є варіант А, ми віримо, що це все відбудеться. Ось, ось відповідь чітка.
Ну, бачите, от відповідь чиновника, відповідь головного дипломата України, а, хоча варіанти Б, В, С, не знаю, до, вплоть до Я треба мати, як на мене, в такій складній ситуації. Пане Олексію, я дякую вам. От, знаєте, з вами завжди цікаво говорити, тому що від простих питань ми переходимо до складних філософських, але вони нам теж потрібні, щоб розуміти ситуацію. Олексій Голобуцький, політтехнолог, щойно був в ефірі Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.